Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось вигнав своїх амерауканчиків вже на великий вигул. Це їм зараз місяць і неділя. Чорненькі, голубенькі, біленькі. І е, будуть сплешечки потім. Ага. Це ті, що вилупились в середині червня, що трошки перегрів яйця в інкубаторі. Ну нічого, десь процентів сімдесят п'ять вилупилось, мабуть, десь так, плюс-мінус. О, і ого, вже петушки тут <clears throat> деруться. М. От сьогодні перший день вони тут. Таке зробив складочної сітки та з рибацькою сіткою вкрив. Такий економ варіант. Бо вже в ящичку, тому їм було тіснувато. М. Такі подобаються вони мені. Вон. Ходять, бродять, шукають, щоб його такого зробити. Ну, такі літунчики, якщо сітку обов'язково треба зверху ставити. Бо можуть так з розгона стати на крило.